Всім привіт! Друзі, досить несподівано приїхала до мене чергова посилочка з Японії. От. Чому несподівано? Тому що їхала вона менше двох тижнів. От. Наразі дуже е, непоганий результат в плані доставки. От. Е, хоча в планах в мене було показати на зміст цієї посилочки трохи пізніше, але ж не будемо затягувати це. Вона вже вскривалась, тому фазу анбоксингу ми пропустимо. І одразу, друзі, подивіться, що в ній приїхало. Отакий от красень Benchmade Juju Майка Сноді. Подивимося на нього ближче. Отже, друзі, такий от класний фіксит до мене приїхав. Benchmade Juju.
Клас. Подивіться, така собі класна тяпочка. Отже, що можна сказати про цей ніж? Виробник Benchmade, дизайнер Майк Снуді. Досить одіозний такий найфмейкер. Виглядає такий собі, як ганстарепер якийсь <laughs> з золотими фіксами, там цепурою, всіма такими приколами. Ну, подивіться, на ютубі досить багато його відео. Такий, ну, прикольний дядько, але ножі в нього, ну, супер. От, і дуже, е, насправді, цінуються. Щодо конкретно цієї моделі. Е, вирішили дати їй якесь таке французьке ім'я, е, грайливе Жужу або Жужу. Е, такий собі е, модифікований Варнкліф клинок, е, ніж full tang, як ми бачимо. Це в нас перший виробничий випуск, який складав всього тисячу штук. І в даному випадку у нас дев'яносто дев'ятий з тисячі. Перші ці ножі випускалися зі сталі ен шістсот дев'яносто, пізніше були вже в сталі чотириста сорок сім. Я, до речі, не знаю, який би ніж обрав, якщо б була можливість, мабуть, такі ен шістсот дев'яносто. Ну, тому що, по-перше, випущено їх було менше, переважно все ж таки ці ножі були в сталі чотириста сорок сім. Що ми бачимо тут? Досить великий та такий потужний клинок. В обуху в нього в широкій частині тут, наскільки я пам'ятаю, п'ять чи навіть п'ять з половиною міліметрів. От. Але е, ніж має односторонню заточку, ну, бачимо так. Е, форма, як я вже сказав, клинка модифікований Варнкліф, е, довга насічка, на яку чудово вкладається великий палець е, для якогось контрольованого різу або е, фехтувального хвату. От. В задній частині ми маємо також насічку, на яку вкладається дуже зручно великий палець у зворотньому хваті. От. <clears throat> На клинку у нас маркування сталі, виробник, ну, тобто місце вироблення Тайвань, зазначено Snody Design, ну, тобто посилання на найфмейкера, і те, що ніж відноситься до першого виробничого випуску. На руків'я в нас дуже цікава комбінація, до речі. Перш за все, це шкіра ската, натуральна, червона вона проглядає тут. От. І потім це обмотка шовковим або якимось синтетичним шнуром. Тобто в даному ножі у нас прослідковуються якісь японські мотиви. Ну, в принципі, як в багатьох ножах від Майка Сноді.
Е, також на руків'ї дань традиціям є менукі е, у формі якогось там черепа з кістками. Ну, череп схожий, <laughs> як на мене, не на чоловічий, а якийсь мавп'ячий. Ну, що ж, <laughs> так зробили. Череп мавпи та кістки, ось таке прикольне менукі. В цілому, дуже прикольний екземпляр. Випущений, до речі, він, ну, взагалі вони випускалися в дві тисячі п'ятому році. Наразі знайти вже їх вкрай важко, і тому, хоча на початку випуску вартість цього ножа була досить помірна, на теперішній час вона вже, ну, так би мовити, досить висока. Кому цікаво, можна передивитись історію продажів, так би мовити, цієї моделі. Характерний для цього ресурс, який, ну, по-перше, я дивлюсь, коли зацікавлений якусь модель ножа, це Arizona Custom Knives. Раджу, друзі, подивіться, там, в принципі, є досить багато цікавих моделей ножів, які наразі вже не випускаються, які є досить цінними там, колекційними екземплярами. Так, ніж має в комплекті отакі от піхви з пластику, з логотипом Benchmade і мають петлю для кріплення на пояс, на ремінь, на пояс, ну, досить велика. В принципі, можна її переставити, як зараз вона під вертикальне розміщення ножа, от якось так. От. А можна переставити, щоб було горизонтально. Ну, тобто, я думаю, що також буде прикольно носити цей ніж горизонтально на поясі, там, позаду, за спиною. Так. Оп. <laughs> От. А, так, що ще? Ну, в принципі, все. Тут е, отвори мають декоративні, так би мовити, властивості. Хіба що оці сюди можна причепити темляк, хто там такі речі любить. Якось так. А, і одностороння заточка, з одного боку, це простіше в плані того, щоб правити та гострити цей ніж. З іншого боку, ну, накладає певні обмеження, тому що це, ну, перше, треба вміти. <laughs> От. Ну, з іншого боку, це взагалі-то не складно. Може, навіть простіше, ніж затачувати з, ну, підводи з обох боків. Ну, от, якось так. Тобто, заточили з одного боку, з іншого просто зняли заусенець і, власне, і все. Так, ну що ж, такий от прикольний ніж <laughs> до мене сьогодні приїхав Benchmade Juju Майка Сноді. Якось так, друзі. Що ж, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам всім за увагу, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, друзі, бережіть себе. Всім пока.